Друзі, в першу чергу хочу подякувати вам за те, <clears throat> що на мої випробування щодо детекторів дронів ви відреагували. Я бачив цікаві професійні коментарі, тому, звісно, я чекав їх, і мені це було приємно, і критика дуже суттєва і важлива, але я хочу ще раз вас звернути вашу увагу на те, вірніше, що те відео, яке я знімаю, воно в першу чергу не для фахових людей, просто для звичайних військових, які просто понятійно хочуть для себе розуміти, що обрати. Але дякуючи вам, друзі мої, і буде записано друге відео. Звісно, друге відео воно буде більш професійнішим. Я роблю такий, як це називається, анонс. Анонс під відео можете записати, які тести ви хотіли б ще провести. Я планую провести лабораторні і польові тести. Лабораторні тести – це у нас будуть дрони різноманітні. Різноманітні дрони. От зараз вже є дрон, він ну, зараз я його увімкнув, поки підключена чуйка. Далі буде у нас стоїть відповідний лабораторний професійний атенюатор. Той, хто знає, хто мені писав там про Роде Шварц, я думаю, вистачить обладнання. І, до речі, у мене є відповідний... Хто він? Hewlett Packard, по-моєму, наскільки пам'ятаю. Да, Hewlett Packard. Ну, хоча, звісно, Роде Шварц теж є. Але питання не в Роде Шварці, а питання в тому, що ми хочемо виміряти, і в тому, все ж таки, як нам що обрати. Тому, поки тут завантажується наш дрончик, я відімкнув всі відповідні двигуни. Хто не знає, що це таке, це у мене просто індикатор, який мені ця шоста індикує, що є відео. Тут я дивлюсь теж відео, але ми потім цей сигнал подивимося. Я підключу сюди е, спрямований відгалужувач. Вибачаюсь, тут у мене щось впало. Спрямований відгалужувач для того, щоб контролювати все ж таки, наскільки у мене де плавають смуги частот, бо, відверто кажучи, я бачу, що смуги достатньо сильно плавають. Аналог є аналог. Далі, цим, за допомогою цього атенюатора в лабораторних умовах ми тут бачимо відсотки. До речі, я буду приблизно е, ну, не вводити заваду, да, а, а погіршувати чутливість на чуйці. Е, е, які, е, по факту просто послаблювати сигнал, який виходить з дрона, е, для того, щоб дивитися, при якій чутливості, тобто скільки у мене буде тут в децибелах, коли у мене почне відповідний зрив, е- і вже піде, от бачите, вже починається йти сніг. Я бачу, чуйка починає тут у відсотках просідати. Бачите, вже пішов сніжочок.
Хоча цікаво, дивіться, чуйка тут демонструє вісімдесят два відсотки корисного сигналу. Да? Дивіться, хочу там критикам. У мене повністю замкнута лінія, тобто жодні наводки, ну принаймні в цьому фідері ну, просто не може бути. Те, що воно там дійсно гармоніки плавають п'ять і три, один і три, це правда. Ну і вже у мене я вже бачу тут, скільки тут, мінус тридцять чотири децибела, да? Е, по входу, е, враховуючи потужність передавача, мінус тридцять чотири децибела, і вже ми не бачимо, сигнал зник нуль відсотків. Да? Можемо тут його додати. Починаємо додавати. Сигнал з'явився п'ятдесят дев'ять, шістдесят відсотків. Тобто будуть проводитись такі лабораторні роботи, шановні мої підписники. Буде три і три, п'ять і вісім. Я особисто для таких речей, де він тут? Ось він тут. Придбав, до речі, ві ті екс. Під'єднаємо його. ві ті екс придбав, а, теж три і три. Ну, у мене є п'ять і вісім. Е, є ві ті екс у мене, питань немає, просто я, щоб я хочу просто, знаєте, щоб було багато різноманітних сигналів. Вон там десь в коробочці у мене плаває. Ой, боже мій. Для того, щось таке, щоб чітко визначитись, які з приладів, да, ось у мене є е, на, на п'ять і вісім шістсот міліватт, сорок каналів. Ну, сорок каналів нам не, не, не треба, це, я так розумію, ще й камера якась тут. Е, тобто ми поекспериментуємо з е, таким. І, звісно, потім підемо в поле, поле для того, щоб, можливо, запускати не будемо, але принаймні, але принаймні спробуємо. Це теж три і три, скоріш за все. Бо один той самий, я бачу. Але принаймні спробуємо. Не бачу. Але принаймні спробуємо, як то кажуть, трошки в живих реальних умовах з рахуванням відстані попрацювати е, з цими засобами. Зараз, до речі, його увімкну і подивлюсь. Але, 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 значить, у вас є унікальний шанс написати мені в коментарях, що саме ви ще хочете побачити, як вам треба порівняти, наприклад, чуйку, Control-Cam, ну, у мене там ще є один детектор відео, ну, детектор дронів з відео, да, з урахуванням будь-якого лабораторного обладнання, повірте, воно в мене є все. Слава Україні! Коротке відео, а наступне вже буде дуже розгорнуте, тому не забувайте підписатись, поставити уподобайку, дзвіночок. Бережіть себе.